Зараз Гусєв підхоплює м'яч в штрафному майданчику. Бугай пробиває. Передача небезпечно. Арі зміщується у центр, віддає на Панченка. Панченко на Чурка, Чурко на Борячука. Борячук завдає удару. Чурко далі по флангу підключає Арі. Непогано. І тепер знайти партнера. Арі до штрафного майданчика. Панченко там був. Розіграли кутовий. Йде навісна передача на Імерекова! Той пробиває по воротах і поруч зі стійкою летить м'яч. Правим флангом зараз Нива розбудовує атаку. Євтюхов тягне м'яч, ширше є Меженський. Євтюхов сам прострілює. Перехоплення від Імерекова. Кравець до штрафного майданчика. Борячук приймає м'яч. Борячук шукає можливість для удару. Пробиває його, блокують. Боротьба триває. Бугай падає. І арбітр фіксує порушення правил. Арі Моура біля м'яча. Арі пробиває і... Меженський зустрічає Андрія. Той навішує на дальню стійку. Арі скидання. Де удар? Удару так і немає. Передача на Загорулька. І Імереков випереджає. Чурко по своєму флангу на Кравця. Кравець у центральну зону. Андрій Борячук уже в штрафному майданчику. Грає на Голдена. Голден пробиває, і це гол! два нуль. Стає рахунок на користь Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Голден Мафвента, якщо мені не зраджує пам'ять, відзначається своїм першим голом. Хай цей контрольний поєдинок, але і в контрольних поєдинках, мені здається, він раніше не забивав. Панченко класно розвертається. Панченко. Мафвента. Мафвента до штрафного майданчика робить закидання. Гусєв у центр на Мафвенту. Можна ще раз пробити Голденові. Встигають, встигають тим часом футболісти Ниви повернутися. Матвій Панченко за меж штрафного майданчика пробиває. Передача назад в опорну зону. Євтюхов пробиває за меж штрафного майданчика. Гусєв. Гусєв вривається до штрафного майданчика, прострілює. Чурком наздоганяє м'яч. Кравець, крос від нього, дальня стійка. Панченко! Борячук навішує і Мереков. Рашица. Він входить до штрафного майданчика. Рашица проштовхує м'яч. Не вдається тут передача одинадцятому номеру Ниви. Загорулько. Удар за меж штрафного майданчика. І м'яч у сітці опиняється два один. Стає рахунок на сімдесят четвертій хвилині матчу.
До Борячука. Борячук навішує. Удару немає. Ось тут є удар з підбирання. Рашиця тут влучає м'яч. І далі він таки в нього опиняється. Рашиця йде вперед по лівому флангу. Рашиця вривається в штрафний майданчик. Рашиця не пробиває. Удар по воротах. Ось тут Рашиця обкрадає суперників, мчить уперед, проходить двох. Ширше є Панченко, Рашиця у штрафному майданчику. Рашиця в гострий кут заходить, намагається прострілити. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять перемагає з рахунком два один.